Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні хочу з вами поговорити, поки ви будете дивитись на ці краєвиди мальовничі карпатські, про те, такий є міф, який стосується того, що людина мусить постійно перебувати в егрегорах, особливо окультних, якщо вона вийшла з релігії, наприклад, з християнства, якщо людина побачила, що дійсно повивчала матеріали, історію становлення християнства, що це релігія інородців, що вона приносить страждання, там, наприклад. І людина, вийшовши з егрегора християнства, повинна обов'язково швидко вскочити в якийсь егрегор інший, іначе вона не виживе. Ну, я вам скажу, що це все міф, повна нісенітниця, і цей міф придумали ті, хто прагне залучити свою релігію, а зараз їх повно, чим побільше людей. От, щоб люди... І це запустили, в принципі, славяністи. Як вони там, рідновірці і схожі оці нові створені проекти Кремля, щоб захопити побільше людей, відірвати від християнства, від жидівських релігій. Ну, жиди – це літературне слово, до речі, якщо користуєтеся правильно. Це класика наша, Шевченка почитаєте, ну там через сторінку в кожному творі. От. І що відбувається, якщо людина, наприклад, виходить з християнства, як з егрегора, в якому вона там страждала, платила стражданнями Яхве, вона стає вільною і нікуди їй влазити не потрібно. Ну, якщо людина, звичайно, слабка і вважає себе слабкою, тобто вона дійсно може бути стерта, знищена, але будь-ким, навіть тим алкоголем звичайним, тому що, наприклад, алкоголь п'ють знову ж таки слабкі. І свідомістю, і духом, і енергетично, і розумово, і тілесно. От. То тоді, можливо, є сенс кудись влазити. Але якщо все-таки людина себе прописала відьмою, відьмаком, чарівником, волхвом, то нікуди їй влазити не потрібно, ні в які егрегори, і служити нікому не потрібно, і бігом перескакувати з християнства в буддизм, з буддизму в католицизм, чи з католицизму там, в слов'янізм, цього робити не потрібно. Чому? Тому що всі релігії придумали люди для управління людьми. Ось і все. Істоти є, а магія – це наука керування енергією. Ось. І для цього, щоб розуміти її основи, тобто відовство, по суті, що як відати, що з чого побудовано і куди несеться, то можна чарівно жити вільним і не служити нікому ніяким егрегорам. Ну, окрім випадків, що людина слабка, чи там це перше втілення в тілі людині, тоді так, є сенс.
Влізти в якусь окультну організацію і там до смерті отримувати гарний старт за свою енергію і, відповідно, за гарну плату. Тому що безкоштовно нічого не буває. В егрегорі завжди потрібно платити чимось за щось. Тобто за знання, енергію, здоров'ям, грошима, як мінімум. От. А оскільки так, як я вчу людей, люди спокійно виходять, нікуди не влазять і не хвилюйтесь, тому що людина завжди перебуває в егрегорах, тобто егрегори – це штучно створені енергетичні вузли, об'єднання, тобто як вулики, в яких повно людей, які генерують енергію на якусь певну мету. І, відповідно, той, хто ближче до центра, той бере більше енергії, хто на периферії, тільки війшов егрегор, той більше платить. Так ось, вийшовши з релігії, <laughs> ми прекрасно перебуваємо в егрегорах грошей, від якого ми нікуди не дінемося, тому що не боги, не люди правлять світом, а гроші. А люди просто в погоні до найбільшого центру цього егрегора грошей, міняють свій час життя на гроші, хто задарма себе продає свій час життя, хто міняє дорого. От. І тому <laughs> ви нікуди не дінетесь, тому що в матеріальному світі люди придумали гроші для того, щоб матеріалізувати бажане. Ось. Тому в егрегорах грошей ви будете і будете в основному егрегорі своєму роді. От. Але з роду так само можна вийти і бути вільним. Тут свої плюси, свої мінуси. Ось, оскільки роди українські покалічені сильно, наскільки я дивлюся на свою петицію на захист української національності, що люди її не підписують, то фактично українська нація вже знищена і роди спорчені фактично. І тут ще таке питання, чи варто тих родів сильно порчених тягнути, чи новий створити свою лінію. От, тому знову ж таки все відносне, а сталим і основне є суть всього світобудови. Ну, а це вже я даю якби знання для обраних на своєму курсі. Якщо вам цікаво, то можете ознайомитись. От, тобто основа незмінна, а як і куди спрямовувати, чи робити релігії, чи керувати людьми, чи заробляти гроші, тут же ви використовуєте все як хочете. Але знову ж таки, вийшовши з якогось егрегора, ви все одно залишаєтесь в егрегорі грошей, як мінімум, егрегорі родовому, тобто роду, і не хвилюйтесь, <laughs> тобто нікуди скакати не потрібно, вас просто стане на один егрегор менше, куди вам менше потрібно донатити, і більше енергії, здоров'я, сил та часу залишиться на свій розвиток, розвиток своєї душі, щоб рухатись далі.
Ось, а не тусуватися в цьому світі і не намагатися щось <laughs> нахапати більше грошей, як більшість обирає. Ось. Ну, розвитку вам всім, всіх благ. Будьте розумними і не хвилюйтесь. Від релігії потрібно тікати, тому що вони завжди несуть страждання. Або ейфорію, як буддизм, відривання від грошей, від матеріального, щоб царі індуські багатіли. Ось, а холопи <laughs> були в злиднях і раділи від того, що вони були злиднями. Як бачите, що християнство релігія страждає і будь злиденним, чи будь-яка інша, завжди приносить страждання. А воля приносить те, що ви стаєте сильним, сильні завжди виживають, коли слабкі гинуть, і цими знаннями ви можете маніпулювати і керувати слабкими, що також вам на руку. І вашому роду, як основному егрегору, тому що ви принаймні виживете і дасте змогу вижити своїм родам. Слава Україні! Слава нашій природі! І смерть, смерть окупантам і народцям, і очищення українських родів від релігій. Слава Україні!